Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний днями дав розгорнуте інтерв'ю для CNN, де розказав власне бачення перебігу війни у 2024 році. Про що саме говорив Валерій Федорович, на чому робив акцент, як описав політичну ситуацію та перепони, які заважають Україні на шляху до перемоги над ворогом, розкажу у цьому відео. Тож додивіться до кінця, поставте обов'язково вподобайку під цим відео, ну і, звісно, підписуйтеся на мій канал, якщо бачите мене вперше. Коментарі також вітаються, намагаюся кожному відповідати. У своєму офіційному телеграм-каналі головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний опублікував такий пост. Висловив своє бачення стосовно важливих змін до підходів ведення війни. Переконаний, що перемогти противника ми маємо бути більш мобільними в тактиці та засобах, використовувати наш унікальний досвід ведення бойових дій та шукати нові спроможності і шляхи здобуття переваги. І опублікував посилання на цю статтю. Я переклав цю статтю для вас і будемо разом її читати і розбирати. Називається вона так: «Головнокомандувач української армії. Дизайн війни змінився», говорить CNN. Друга світова війна завершилася майже 80 років тому, але її спадщина у визначенні стратегічного бачення війни зберігається донині. Якими б значними не були досягнення в галузі авіації, ракетних технологій та космічних засобів, наприклад, концепція перемоги залишається незмінною – знищити ворога та захопити або звільнити територію. І все ж кожна війна унікальна. І, на мою думку, немає більшого виклику для військового командира, ніж своєчасне розуміння того, що кожна війна формується по-різному. Це слова Валерія Залужного, які цитує CNN. По-перше, технологічним прогресом, який визнає розвиток озброєння і техніки. І, по-друге, політичними умовами всередині країни і за кордоном, а також економічним середовищем. Перемога потребує унікальної стратегії і підпорядковується унікальній логіці. Вже добре відомо, що центральним рушієм цієї війни є розвиток безпілотних систем озброєнь. Вони поширюються із запаморочливою швидкістю, а сфера їх застосування стає дедалі ширшою. Важливо, що саме ці безпілотні системи, такі як дрони, разом з іншими видами сучасного озброєння є найкращим способом для України уникнути втягування в позиційну війну, де ми не володіємо перевагою. Але, хоча володіння такими технологіями є ключовим, це не єдиний фактор, що впливає на поточну стратегію. Ми повинні боротися зі зменшенням військової підтримки з боку ключових союзників, які борються з власною політичною напруженістю. Головнокомандувач вважає, що запаси ракет, перехоплювачів ППО та боєприпасів для артилерії у наших партнерів вичерпуються через інтенсивність бойових дій в Україні, а також через глобальний дефіцит паливних зарядів. Далі головнокомандувач зауважив, що Росія, беручи до уваги те, як події на Близькому Сході відволікають міжнародну увагу, може спробувати спровокувати подальші конфлікти в інших регіонах. Слабкість режиму міжнародних санкцій означає, що Росія у партнерстві з деякими іншими все ще здатна розгортати свій військово-промисловий комплекс для ведення війни на виснаження проти нас, каже Залужний. Ми повинні визнати значну перевагу, яку має ворог у мобілізації людських ресурсів, і те, як це співвідноситься з нездатністю державних інституцій в Україні покращити рівень укомплектованості наших збройних сил без застосування непопулярних заходів. Якщо розглядати цю тезу з огляду на начебто конфлікт між Офісом президента і Залужним, цілком ймовірно, що Залужний дає цифри, скільки потрібно війська, а держава по-своєму це виконує, і це не задовольняє головнокомандувача, але держава по-іншому не готова робити, і це також може стати причиною, однією з причин конфлікту. Врешті ми залишаємося обмеженими недосконалістю нормативно-правової бази в нашій країні, а також частково монополізацією оборонної промисловості. Це призводить до вузьких місць у виробництві, наприклад, боєприпасів, що ще більше поглиблює залежність України від союзників у постачанні. Наш бойовий досвід, особливо з 2022 року, є унікальним, але в інтересах перемоги ми повинні постійно шукати нові шляхи та нові можливості, які допоможуть нам отримати перевагу над ворогом. Ну і далі головнокомандувач називає пріоритети номер один у цій війні для того, щоб все-таки мати якийсь паритет з Російською Федерацією, враховуючи їх майже необмежений мобілізаційний ресурс. Мабуть, пріоритетом номер один тут є оволодіння цілим арсеналом відносно дешевих, сучасних і високоефективних безпілотних літальних апаратів та інших технологічних засобів, зауважив Головком. Вже зараз такі засоби дозволяють командирам контролювати ситуацію на полі бою в режимі реального часу, вдень і вночі, за будь-яких погодних умов. Але не лише це, зауважує Залужний. Вони надають розвіддані в режимі реального часу, що дозволяє коригувати вогонь цілодобово, без пауз, що дає нам можливість наносити високоточні удари по ворожих цілях на передових позиціях та в глибині. Коротше кажучи, це означає не що інше, як повне переосмислення операцій на полі бою і відмову від застарілого стереотипного мислення. Нові операції можуть включати створення цифрового поля, контроль радіоелектронної обстановки або комбіновану операцію з використанням ударних дронів і кіберактивів. Такі операції будуть координуватися і проводитися за єдиною концепцією і планом. Важливо, що метою не завжди буде виключно ведення бойових дій. Вони можуть бути спрямовані на зменшення економічних можливостей противника, його ізоляцію або виснаження. Наступальні операції можуть мати і психологічні цілі. Тим не менш, наразі пріоритетом залишається покращення ситуації на полі бою. І тут технології мають безсумнівну перевагу над традиціями. Дистанційне керування цими засобами означає меншу кількість солдатів під загрозою, що зменшує рівень людських втрат.
Це дає можливість зменшити, хоча, звісно, не усунути залежність від важкої техніки при виконанні бойових завдань і в цілому проведенні бойових дій, зауважив Залужний. І це відкриває можливості нанесення раптових масованих ударах по об'єктах критичної інфраструктури та вузлах зв'язку без розгортання дорогих ракет або пілотованих літаків. Інші переваги стануть зрозумілими з часом, хоча, звісно, противник весь час шукатиме способи захисту від таких операцій і перехоплення або повернення ініціативи. Отже, оборонні системи також потребують постійного вдосконалення, як і заходи протидії використанню ворогом нових технологій. Виклик, який стоїть перед нашими збройними силами, не можна недооцінювати. Він полягає у створенні абсолютно нової державної системи технологічного переозброєння. Враховуючи все, що є на даний момент, ми вважаємо, що створення такої системи може бути досягнуто за 5 місяців. Наші партнери дотримуються такої ж думки, каже Залужний. І ось в цих тезах ми бачимо навпаки співпадіння з тезами Зеленського, Офісу президента і, власне, Залужного. А означає, що начебто конфлікту, ну принаймні по цьому питанню, у них немає. Чому 5 місяців? Цей час піде на створення відповідної організаційної структури, заповнення та оснащення посад, навчання та підтримку розбудову допоміжної інфраструктури та логістики, розробку доктринальних засад. Отже, у 2024 році ми маємо зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках: створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування, і якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. Ми вже володіємо можливостями для знищення ворога і забезпечення існування державності. Нашою метою має бути використання моменту, максимальне накопичення новітніх бойових спроможностей, які дозволять нам менше ресурсів спрямовувати на нанесення максимальної шкоди ворогу, припинення агресії та захист України від неї в майбутньому, сказав Валерій Залужний. Ось і вся стаття. Що ми в ній побачили? Головнокомандувач чітко розуміє картинку і дії, які треба зробити за 5 місяців, в цілому у 2024 році на шляху до нашої перемоги. Він називає конкретні пріоритети та цілі. Він бачить цю картинку. Дуже важливо, щоб держава так само в унісон йшла за цим планом. І тоді, можливо, задум головнокомандувача, подальші задуми зможуть втілюватися, навіть якщо він не буде вже керувати Збройними силами України, а, наприклад, буде посідати іншу посаду, не менш важливу для перемоги. Крім того, враховуючи те, що останніми днями дуже часто говорять про відставку Залужного, у цьому інтерв'ю, яке опубліковано 4 лютого, ну, зовсім немає жодного слова про те, що він не збирається продовжувати перебувати на своїй посаді. Навпаки, про плани, про бачення, про те, що треба зробити. Але при цьому Валерій Федорович натякає на політичну нестабільність і про те, що є політичні процеси, які теж треба змінити. А тепер про це відео, в якому президент Зеленський також говорив, що треба змінювати. Але у будь-якому разі ми розуміємо, що нам своє робити, і тому так багато дронів останнім часом випускає Україна і багато анонсується нових технологій. Сподіваємося, що вони дійсно зможуть більше захищати наших захисників, ну і більше допомагати у перемозі над ворогом. Ну а нам з вами підтримувати захисників все одно треба, зокрема і для того, щоб вони могли отримувати ось ці дрони. Тому донатьте Збройним силам України. Канал Матевосян NEWS, в свою чергу, від ваших донатів також частину перераховує на потреби Збройних сил України. Тому заздалегідь дякую вам тим, хто хоче допомогти і моєму каналу, і заодне і Збройним силам України. Підтримати канал можна за допомогою платформ PayPal, BuyMeACoffee, за допомогою українських банків Mono та Приват, а також у мене є крипторахунок. Вся детальна інформація в описі цього відео і в описі мого каналу. Разом переможемо! Слава Україні!